Огляд подій за 2 квітня. Вітаю. Ніч на Сумщині була тихою, а о 5 ранку росіяни з мінометів вдарили по автомобілю молоковозу у Новослобідській громаді. Загинули дві людини – водій молоковоза та експедитор. За день на Сумщині було 6 обстрілів і приблизно 40 прильотів. Білопільська громада, на жаль, вже традиційно село Волфіно, 2 обстріли, більше 20 мін. Краснопільська громада, село Мезенівка, обстріл з ПТРК керованою ракетою та село Грабовське, мінометний обстріл. Юнаківська громада, село Басівка, 20 мінометних прильотів. І Хотінська громада, село Біловоди, більше 10 мін. В результаті обстрілів є пошкоджені до 10 приватних будинків, будівля та обладнання одного з підприємств та лінія електропередач. По фронту за день відбито 50 атак ворога, Генштаб повідомляє. Сватівський напрямок. Ворог намагається знайти слабкі місця в лісах біля Кремінної. Бахмутський напрямок. Основні зусилля ворога направлені на центр, південь, північ Бахмута. На півночі підтверджено втрату Макіївського заводу металоконструкцій і також було підірвано залізничний міст. Авдіївський напрямок змін не зафіксовано, йдуть бої в районі Водяного та Первомайського. І Запорізька та Херсонська області тут без змін. У порівнянні з початком березня ворог багато де знизив інтенсивність боїв, схоже на втому та проблеми з особовим складом, які не дають підтримувати наступальний потенціал. Ну і як бачимо, ворогу залишилось намагатись захвачувати окремі будинки та частини вулиць, про села, міста мова не йде зовсім. Ну, я нагадаю, що Путін ставив задачу військовим до кінця березня захопити Донецьку та Луганську області. Ну, цього не відбулось і навпаки зараз росіян дуже турбує майбутній наступ ЗСУ, який, по словам Резнікова, має відбутись у квітні або травні місяці. ЗСУ вранці завдала удар по локомотивному депо у тимчасово окупованому Мелітополі. Нагадаю, що за останній тиждень це вже третій приліт по цьому об'єкту. Місцеві фіксують чорний дим.
Після танків Т-54, Т-55 сьогодні було зафіксовано, що Друга армія світу тягне на фронт через Крим 100-мм протитанкові гармати Т-12 1953 року. Ну, деякі аналітики вже кажуть, що Т-34 це не є якоюсь фантастикою чи неймовірним явищем, якщо вони опиняться на фронті. Уявіть собі, цим гарматам Т-12 по 70 років. Вони сучасники Путіна. Та, відповідно, і снарядам до них також по 70 років. Яка ж буде ефективність їх застосування? Ізраїль продовжує методично знищувати військову інфраструктуру Ірану, Сирії. Сьогодні вибухи і пожежі були на військовій базі в Хомсі, Сирія, та аеродромі Ад-Дабаа. Взагалі цілі атаковані Ізраїлем сьогодні вночі. Це аеродром Ад-Дабаа, аеродром Хомс, військовий аеродром поблизу населеного пункту Аль-Касір на ліванському кордоні, аеродром Аш-Шайрат. І також удари були по тренувальних базах та складах Хезболи в Сирії. На сьогодні всі новини. Традиційно вихідний день, тому новин небагато. Миру нам!